В каву це додаєш?
Ні, не можна в каву додати.
А що це?
Це святе миро. А до речі, я не звернула увагу, тут різні ікони.
Да, є різні ліки Святого Миколая намальовані.
Це Миколай на морі.
Да.
Це просто іконочка. Не просто ікона.
Що це таке?
Це миро святе від мощі Святого Миколая. Мощі знаходяться в місті Барі в Італії. Такі розмальовані, розписані бутилочки, покриті такі як золотом, залиті сургучем. Така бутилочка коштує 2300 гривень.
Ого, а чого так дорого?
Ну, що це дорого? Гарна, доступна ціна. Я ти хочу сказати, що такі миро в основному беруть комусь на подарунки.
Ну, це гарний подарунок такої святині.
Да, святинька.
Хорошо, а якщо не подарунок, є дешевші варіанти?
Якщо не подарунок, є дешевші варіанти, але в вітрині не бачу миро.
Є такі на вітрині.
Є миро?
Да, є такі пляшечки різні.
Ну, це набір.
Ну ні, він окремо можеш продавати.
Ні, це один набір. Це один набір, Саша, не путай людей.
От треба, чуєш, от треба, ну, люди що знають, набір то чи не набір.
Один єдиний набір. В нього там ціна зовсім інша.
Це якась не Галя у мене, це капець.
І масло. І в таких пляшечках є миро. Бачите, такі пляшечки відлиті з образами Святого Миколая, з написом Базиліка Святого Ніколая Барі. Ціна 390 гривень. Що масло, що миро.
Як замовити?
Сайт шапці профілю Іконна Лавка, там є цілий розділ святині Святого Миколая. Переходьте, обирайте, є не тільки масло і миро.